На підприємстві «Сітка Захід» виготовляють секції для огорож, стовпи, кріплення та сітки. Приблизно двісті людей заготовляють продукцію у декількох цехах. Частину роботи виконує автоматизоване обладнання.
Починаючи з порізки, підготовки, промивки і вже самого покриття під фарбування. Є автоматична лазерна порізка, яка через програму виготовляє весь спектр продукту. Це є автоматичний робот, який зварює без присутності оператора. Оператор тільки здає йому команду. Також це є автоматична покрасочна лінія, яка не потребує механічних рук оператора. Навантаження менше, саме основне – це якість. Якість набагато краща, тому що немає помилок людського фактору, працює робот.
Підприємство виграло грант за державною програмою «єРобота». вісім мільйонів гривень вже отримали. Ще таку ж суму доклало підприємство за умовами співфінансування. За ці гроші планують закупити станки, аби виготовляти дріт самостійно, а не закуповувати. Це дозволить зменшити собівартість продукції та терміни виробництва, каже керівниця юридичного управління компанії Уляна Ключинська.
Наразі всі наші постачальники зі Сходу або це імпорт. Схід, як ми знаємо, наразі ну, зменшили об'єми свої, тому деколи з сировиною нам приходиться дуже важко. Ми дуже залежні від постачальників. Якщо затримується сировина, то ми збільшуємо термін виробництва нашої готової продукції. Ми планували закупити за ці кошти три станки, однак зараз з курсом валюти ми вирішуємо це питання, тому що коли в червні ми робили бізнес-план, робили розрахунки, то курс валюти був дещо іншим.
Наразі компанія готова закупити один станок для виготовлення дротів з-за кордону. Ще щодо одного ведуть перемовини. Інші компанії з переробної промисловості можуть подати заявки на грант до шістнадцятого грудня. Юлія Трач, Антон Романюк. Новини Суспільне. Чернівці.